Так, всім привіт. <clears throat> Невеличкий обзор на акумуляторну сучкоріза, таку пилочку 6-дюймову. Ціна такої пилочки з акумулятором на 10 пальчиків 2000 гривень на OLX. Мотор тут безщоточний, розбирав, сам дивився лично. <clears throat> Редуктор металл, чем-то похожий на редуктор болгарки. Типа планетарный с хвостовичком передача. Есть натяжечка цепи. Вообще бомба, да, це не надо тут постійно шину підтягувати. Відпустив, покрутив, підтягнув. Да? Є бачочок для масла. Як подсос работает на бензоинструменте. Бачочок маленький, дуже швидко кінчається. Ну, такое. Цепи оці, що йдуть в комплекті, бо, я б сказав, барахло повне. Не знаю, чи то вряд ли ви побачите через камеру. Ну, <clears throat> от порізав я от. Це я не різав, кстати. <clears throat> Ну, це от я от порізав, і цепочок вже такий собі. Паршивенький, но ще ріже. Дивіться, яку я гілку нею зрізав, да? Більше, ніж пилка. Різало тяжко дуже, вибивала перегрузка, пилка ставала, але відрізав чисто так ради інтересу. Так, однорядні акумулятори на 5 пальчиків я взагалі не рекомендую взагалі купляти до будь-якого китайського інструмента. А, і ще хочу сказати, <clears throat> я перед цим заказав дішманську цю пилку, типа Микита, Макіта, Микита, ці що на Фейсбуці по 1000 гривень з двома акумуляторами, такими, типу, широкими. Прийшла на почту, беру акумулятор в руки, а він як пінопластовий, реально. Я його на вагу, 300 грам важить, цей 500. Там акумулятори, типу, на полупусті, виходить. Типу, 5 пальчиків є, а 5 не положили. Ну, то я її включив, подивився на то бідоство і відказався від посилки. <clears throat> Купив два рази дорожче з тим акумулятором і нічим не пожалів, зараз ви побачите. Так, це підтуплений. Я не буду от показувати от такі гілки, да, тобто грузити пилку, це вибиває вічно. Не будемо так мучити. Ну, давайте от, ось така от гілочка, да. Давайте попробуємо. А, ще забув сказати, тут є індикатор батареї, який постійно показує 100%. Я коли порізав це дерево, то потім пилка 3 часа стояла на зарядці, а індикатор показував 100%. Ну, ладно, погнали.
Давайте мелочушку попробуємо. От і все. Дуже удобно. Мені дуже багато дерев треба кидати на участку заросший. Тобто, що з бензопилкою ходити, щоб підійшов собі. Раз, нема. Раз, нема. Тобто, короче, пилочка. Ну, понял. Дуже зручно. Пилочка огонь безщоточна, доволі мощна. По акумуляторах я зніму отдельне відео, я попробую <clears throat> через блок питання дати нагрузку на гайковерт, подивитися ампери і тоді вже порозсуждаємо по поводу акумуляторів. Все, всім пока.